Так, друзі, доброго дня, п'яте червня. чотирнадцять чотирнадцять, їдемо знову ж таки в Ніццу із Парижа. От спускаємось, бачите, які гори, Альпи. тисяча двісті п'ятнадцять. У мене вже голова закрутилась. Серпантини, серпантини, десь відстань, до, ну, якби, відрізок не такий, як коло Гренобля. Набагато більше, десь, можливо, триста кілометрів от таких гір. Серпантину. триста, двісті, десь так орієнтовно. А вон там Середземне море, вон там, бачите, та гора, та гора і там далі море. Сьогодні, якщо не буде накладки, стаємо на вікенд у Ніцці. І два дні на морі. Бачите? Ну, от мені здається, та повище буде. Чи та. Коротше, тисяча двісті п'ятнадцять метрів. Район, район Ніцци. Район Ніцци. Тут такі, бачите, французи стали. Два діда старих. Я з ними поздоровався, вони також так викупали. Ну, а там внизу якесь село, не знаю назву. Здається, назва Наполеон. Коротше, Наполеон Бонапарт. Мабуть, Наполеон е, цим шляхом, коли тікав, коли його запроторили на цей, на Корсику, то він цим шляхом тікав через Ніццу, а далі ж там е, є морський шлях на Корсику. Добре, їдемо. А там Середземне море. А, я вже чую його запах. Море, бачите, блін. Коротше, ми погнали, мабуть. Погнали. Треба їхати. Ну і так, друзі, доброго дня. Доброго вечора, точніше. Зараз знаходимось на узбережжі Середземного моря. Бачите, позаду мене море відкрите. А з іншої сторони то є Ніцца. Оце така от у них набережна. Е, і слава богам, наголошую, ми спустились із тих Альп. Десь відрізок я порахував, було десь двісті п'ятдесят, а то орієнтовно триста кілометрів ми їхали через самі гори. Мене понесло тою дорогою, Д шістдесят вісімдесят п'ять називається вона точно, по цифрам. Така маркировка, і я нею не їздив. Я думав, що там буде просто, але виявилося, що дуже складно. Є ще інша була дорога, але ну, так би по кілометрам я не входив. Я вирішив поїхати нею. І що я вам скажу? Заїхав тут поруч з Ніцею було місто. От, і я на силу з нього виїхав. На силу я спустився з тих гір. Ну, такий адреналінчик. Ну от, бачите, і заслужив я море на вікенді. Два дні буду стояти тут, в Ніці. Бачите, Ніцца. Завтра сходимо по Ніці, погуляємо.
От. Ще скажу вам одну таку річ. Вибачайте мене, що я то все не вантажу вчасно. Ми то все будемо вантажити. Е- спочатку у Facebook, а потім, потім. Потім ми зробимо все-таки YouTube канал. YouTube канал, він буде, він буде. От бачите, море позаду. Він буде, я буду викладати це все відео, але трішки згодом. Ну, Facebook я вчасно не викладаю із-за того, що у мене зараз на даний момент немає нормального свого власного інтернету, тобі ж сімки. Сьогодні, сьогодні ми вже, можливо, нічого не знайдемо, а знайдемо вже завтра, шостого червня. Походимо по Ніці, і нам треба знайти пакет оператора Free T-Mobile французький. Він коштує двадцять євро, десять євро на місяць, тридцять п'ять гігабайт. То буде, може, маловато, ну, але ж все-таки то вже буде мій власний інтернет. І я буду все те, що буду знімати, все те, що буду робити, які фотографії, де я там буду, де я що буду відвідати, те, що буду розповідати вам, то все ми будемо зразу викладати поки що у Facebook. У Facebook. Ну, бачите, набережна. Ну, бомба, що я скажу. Все як для людей. Все, французи тут живуть жирно. То не ті французи, що в Нормандії, не ті французи, що навіть в Парижі, Париж, ну, Париж, я не знаю, в Парижі. Середземне море. Знову ж таки. Із Парижу знову на узбережжя Середземного моря. Уже другий раз. Вон там французи відпочивають. Сьогодні у нас п'ятниця, кінець робочого тижня. В Ніці. В Ніці. В Ніці кінець робочого тижня. Вода, мабуть, холодновата трохи, тому як людей мало в морі. Купаються лише діти. Ну, дітям море то... Дітям море то за радість. Ну так, друзі, вечір. Будемо відпочивати. Завтра, мабуть, якщо буде час, то я буду два дні стояти тут в Ніці. То є Ніца, бачите, узбережжя. То набережна Ніци. Будемо стояти два дні. То буде дуже багато фотографій, фото. Я думаю, мені ще ця Ніца набридне. Ну, і ми поліземо, мабуть. Ми поліземо в море. А, до речі, що я хотів ще сказати вам, друзі. Отут поруч знаходиться аеропорт міста Ніци. Тому якщо ти тут будеш на морі, ти будеш бачити літаки, які будуть сідати. Вон один полетів, які будуть, які будуть злітати із міста Ніци. Я не знаю, куди там, в іншу точку світу.
Ну, такий аеропорт е- я спостерігав у Барселоні. А, вон, діти купаються, бачите? У Барселоні такий аеропорт поблизу моря, поблизу пляжа. І коли купаєшся, ти бачиш, як коли літак за літаком покидає злітну смугу аеропорту Барселона. Ті екс ті називається той аеропорт. Но! Нормально, давай, ниряй вже. Помішало мені. Друзі, погано, що камінь. Бачите, не пісок, а камінь. Треба в шльопках заходити. Ну, море голубе, чисте і багато солі. Мої ноги. Мрій так, як ніби будеш жити вічно. Живи так, неначе завтра ти помреш. Так, друзі, доброго вечора. шосте червня, двадцять один нуль шість. Бачите, погода трошки зіпсувалась надвечір. Середземне море розбушувалося. Дивіться, бачите? Зараз буде волна, будемо ловити волну. Шкода, що в мене нема, немає доски для серфінгу. Зараз самий раз для серфінгу. О, погнали. Ну тут не такі волни, як у Майамі Біч. У Ніцці не такі волни. От вам вечір у Ніцці. Позаду мене два китайця. Блять, ніхера не видно. До сраки цей ліхтарик.
Зараз якісь щели... щелепи вилізять. Вилізуть із моря. Посейдон, батько Посейдон. Бред, який придумали греки. Ніхера нема ніякого Посейдона, блядь. Це все обичне море. Єдиний мінус, ніхера не видно. Романтика, блядь. Пиздец просто. Зато там є світло. Там бабки, бабки. А тут немає ніхера і не видно. А ні, бачите, трошки видно, волна так. Фігара. Ага. Не достанеш мене. Мене не так просто взять. Свою пену, свою пену будеш отам пускати, а не тут. Там рибак якийсь сидить. О. Давай уже заспокаюйся, бо щось ти розбушувалась. Ні, бачиш, характер у тебе такий, що не видно ніхера. Пальми ростуть. І море. Яке не видно. Ха-ха. Оце в мене телефон.
On va essayer celle-ci.
Трохи половим рибки. А ну зараз, може щось зловим. Як ти казав, називається риба? А. Вот fish будемо ловити. Вот fish.
Tu veux lancer?
Як?
Tu veux lancer?
А, да.
Elle est là-bas.
<laughs> А, щоб я взяв чи що?
Prends celle-là là-bas si tu veux. Vas-y, vas-y.
Та я хрен його знаю. Я... Ну я такий рибак, знаєш. Ого. Надо закидувати. Блядь. Треба телефон відложити. А ну зараз, друзі, я
Celle-là, je sais pas encore.
Треба закинути спінінг. Зараз, може, щось ми зловимо. Я тут познайомився з одним французом. Зараз будемо ловити велику рибу. Блін, нічого не видно. Ми тут на рибалці. Зараз будемо витягувати дуже велику-велику рибу. Темно. Треба ждати. Мій друг француз сказав, що треба ждати. Треба чекати на цю рибу. Дуже довго. А ловим, ловим. Зараз. А на що ми ловим? Я забув. Ну, типу не на бичка, а на отаку штуку. Забув, як вона називається. Будемо зараз чекати цю рибу. Зараз вона повинна схватити. Маячки не вішали. Зараз вона схвата. Зараз щось витягнемо. Коротше, чекаємо. Зараз вона. Бачите, на таку штуку ловимо. Зараз, зараз вона повинна. Повинна піти. Якось так. Ждем. Коротше, ждем. Чекаємо. Чекаємо на рибу. Може, візьме? Maybe. Хм.